Сьогодні наше подружжя, наша сім'я вийшла на акцію ProtectTrueFamily. Захистимо справжню сім'ю. Сьогодні вітаю всіх із Днем Матері, із Днем захисту сім'ї, який є Днем Організації Об'єднаних Націй. п'ятдесят перша стаття Конституції України проголошує, що подружжя є союзом між чоловіком і жінкою, що сім'я, подружжя і дитинство є найбільшою цінністю, яка охороняється нашим законом. Ми хочемо, щоб п'ятдесят перша стаття була збережена і цінність сім'ї, подружжя була підтверджена багатократно і в усіх інституціях, щоб ніякі зазіхання на інститут подружжя і сім'ї не були можливими. Сьогодні подружжю загрожують різні, подружжю і сім'ї загрожують різні небезпеки. Перш за все, це є розрив шлюбу, це коли чоловік і жінка розлучаються, коли діти залишаються соціальними сиротами. Е, сирітство – це є одна із найбільших бід, яка трапляється в житті дитини. Кожна дитина має право прийти в цей світ, народившися від люблячих батька і матері, і щоб ця любов і відданість зберігалася протягом життя. Наші батьки, які, які у нас є, вже відсвяткували в позаминулому році п'ятдесят років свого шлюбу. Для нас є великою цінністю, що вони зберегли свій шлюб. На цьому вся наша життєва кар'єра. Ми полюбили одне одного, ми поєдналися в шлюбі і ми народили шестеро дітей для того, щоб сказати сьогодні також, що ми любимо наших дітей. Ми вважаємо, що ніде краще діти не можуть почувати себе захищеними і любленими, як тільки серед середовища сім'ї, батька і матері, які віддані одне одному, зберігають вірність, відданість і люблять взаємно одне одного і віддають енергію любові своїм дітям. Підтримуємо шлюб, підтримуємо сім'ю як найбільшу цінність у суспільстві. Найбільшою цінністю, властиво, є родина і подружнє життя як цінність соціальна, моральна і духовна. Просимо вас не забувати про це. Незабаром нам прийдеться стати і проявити свою мужність, щоб захищати ці статті. п'ятдесят перша стаття сьогодні ще боронить подружжя і родину. Проте вже сьогодні підзаконними актами готуються різні нечестиві закони, які бажають до дві тисячі двадцятого року прийняти у Верховній Раді. А саме, хочуть урівноважити у правах подружжя неприродні спільноти чоловіків і жінок, які створюють союзи тимчасові для того, щоб мати свої збочені які інтереси. Ми хочемо сказати, що тільки союз чоловіка і жінки є правдивим місцем для народження і входження в життя. З любов'ю і з відданістю здатні ми напоїти своїх дітей любов'ю і справжнім добром. Просимо вас не забути про те, щоб віддавати пошану своїй дружині, своїм чоловікам, щоб зігрівати любов'ю і відданістю своїх дітей.